На вході в ситуацію я бачу, що якщо я буду класти димар далі з цегли, то він буде дуже високий. Якщо він буде високий, то я не зможу його покласти. Чому? Тут зона вітрового підпору. Роза вітрів мені підказує, що вітра у нас в цьому місці будуть з заходу, а захід знаходиться за моєю спиною. Зараз на малюнку розберемось, якою повинна бути в даному випадку, випадку труба.
Спочатку давайте розберемо, що таке зона вітрового підпору. Зона вітрового підпору – це простір, що знаходиться нижче проведеної лінії під кутом сорок п'ять градусів. Від найвищої точки перешкоди, це може бути сусідній будинок чи дерево у бік димаря. Так, наприклад, праворуч від мого будинку знаходиться дерево з висотою набагато більшою, ніж сама будівля. Вітер, що дме з заходу, ударяється об дерево. В результаті утворюється зона підвищеного тиску із завихреннями. Ця зона перешкоджає нормальному руху газів у димарі, або зовсім може з'явитись зворотня тяга. В моєму випадку треба скласти димар з цегли надто високий, ну, як для мене. Тому далі димар я буду монтувати сендвіч труб. Тепер я розповім, як я буду вираховувати висоту оголовка труби димоходу від землі. На малюнку ми бачимо рівнобедрений трикутник. Тобто висота дерева у нас дорівнює е, відстані, де ви бачите на малюнку, тут під кутом сорок п'ять градусів. Цієї формули нема в інтернеті, я її сам вирахував, тому дивіться, можете користуватися і користуйтесь, ні так ні. Е, з формули видно, що висота е, оголовку труби дорівнює висоті дерева мінус L. Це у нас довжина від димаря до стовбура. І плюс нуль п'ять, нуль п'ять метра. Тобто от і все. Тут е, все легко.
Ну, якщо у вас е, немає зони вітрового підпору, то вам дуже пощастило. І е, кладемо димарь, ну, так як на цьому малюнку. В наступному відео я вже буду показувати, як я монтую е, димарь е, сендвіч труб.